Субота, 15 липня. Читання з книги Буття.
Тими днями Яків повелів своїм синам, кажучи: «Ось я збираюсь приєднатися до свого роду. Поховайте мене з моїми батьками в печері, що на полі Ефрона хеттита, у печері, що на полі Махпела навпроти Мамре, в Ханаан краю, яку то з полем купив Авраам в Ефрона, хеттита, собі на гробницю. Там поховано Авраама і Сару, його жінку, там поховано Ісаака і Ревеку, його жінку, і там поховав я Лію». А коли Яків скінчив наказувати своїм синам, простягнув він свої ноги на ліжко і віддав духа, та приєднався до свого роду. Побачивши Йосифові брати, що помер їх батько, сказали: «Ану Йосиф зненавидить нас, та й справді відплатить нам за все те лихо, що ми йому заподіяли». І послали до Йосифа сказати: «Батько твій перед своєю смертю так заповідав, кажучи: ось так промовте до Йосифа: прости братам твоїм, будь ласка, вину за гріх їх, вони бо зло вчинили тобі. Та ти прости тепер, будь ласка, провину рабам Бога твого батька». І заплакав Йосиф, як вони це говорили до нього. Тоді прийшли ще його брати і, впавши перед ним, сказали: «Ось ми, твої раби». А Йосиф каже до них: «Не бійтеся. Хіба ж я замість Бога? Ви зло задумали на мене, але Бог обернув це на добре, щоб возвеличити мене, як воно і є сьогодні, і спасти життя багатьом народам. Тому не бійтесь, я годуватиму вас і дітей ваших». І втішив їх, і говорив до них зичливо. І мешкав Йосиф у Єгипті, він і дім його батька. А жив Йосиф 110 років. Йосиф бачив дітей Ефраїма до третього покоління. Також діти Махіра, сина Манасії, народилися на Йосифових колінах. Нарешті Йосиф сказав до своїх братів: «Я вмираю. Але Бог напевно навідається до вас і виведе вас із цього краю в землю, що про неї він клявся Авраамові, Ісаакові та Яковові». І взяв Йосиф у синів Ізраїля таку клятву: «Як Бог навідається до вас, ви заберете звідси мої кості». І помер Йосиф, мавши 110 років.
Про що думали брати Йосифа? Вони зустрілися з ним, коли він уперше відкрився майже 2 десятиліття тому. Тоді Йосиф ясно дав зрозуміти, що пробачив їм усе. Але тепер вони знову намагалися домогтися його прощення. Тож Йосиф запевнив: «Не бійтеся, ви зло задумали на мене, але Бог обернув це на добре». Чому ж вони так боялися? Насправді це легко зрозуміти, бо вони реально багато накоїли. До того ж, пригадай випадки, коли запитував себе, чи дійсно друг або родич пробачив тобі. Або ж як замислювався, чи варто було самому пробачати комусь. Не завжди виходить зробити на зразок взула і забула. Прощення може бути важким, а спогади про минулі образи можуть в будь-який момент повернутися і вибити нас з колії. Можливо, тому так важко повірити в безумовне Боже милосердя. Час від часу здається, що Господь може згадати наші колишні гріхи так само, як і ми. Або, знову впавши в гріх, у якому вже каялися на сповіді, уявляємо, як Бог втрачає терпеливість і змінює милосердя на гнів. Якщо такі відчуття та думки знайомі тобі, є місце, куди завжди можеш піти, щоб знайти мир серця. Це підніжжя Ісусового Хреста. Саме хрест є найяскравішим свідченням того, що Божа любов до тебе не залежить від твоїх досягнень або від того, наскільки ти святий. Апостол Павло писав: «Бог же показує свою до нас любов тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками». Ісус не чекав, поки проявиш себе. Він прийняв хрест і здобув для тебе спасіння ще задовго до твого народження.
Тому тобі не потрібно переконувати Бога пробачити тобі. І, звичайно, не потрібно переконувати Його прощати тебе знову і знову. Він любить тебе безумовно, цілковито і назавжди. Просто повір у це і прийми Його милосердну любов.
Herren er min hyrde, i hans hånd er overflod. Han lar meg ligge på grønne enger. Han fører meg til vann der jeg får hvile, og gir meg nye krefter. Han leder meg på rette stier.
Дякую тобі, Боже, за Твоє милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.